Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відео, огляди та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla 4 ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. Записані раніше уроки для Joomla 4 майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla 5.0. Інформація у даному відео залишається актуальною і для Joomla 4, принаймні це вірно на 9 лютого 2024 року. У цьому відео поговоримо про вбудовані плагіни Joomla. Після встановлення Joomla в ній можна знайти понад 140 плагінів різного типу. Розглянемо декілька найбільш цікавих, на мій погляд, плагінів контенту. Ці плагіни працюють не лише у статтях та модулі довільної HTML, але й в деяких сторонніх компонентах, наприклад, в описі товарів компоненту інтернет-магазину VirtueMart. Ці та інші плагіни контенту, в тому числі від сторонніх розробників, дозволяють розширити функціонал статей, наприклад, додати посилання на сторінку контактів авторів статті, розділити статтю на частини з додаванням змісту з посиланнями, додати галерею, вставити відео та таке інше. Давайте перейдемо до плагінів. І ось тут оберемо тип плагіни контенту. За замовченням плагін «Зміст Контакт» він увімкнений. Ось це сторінка контактів, вона зроблена в компоненті контактів. Детальніше про цей компонент ви можете дізнатись з попереднього відеоуроку. Я перейду на приклад матеріалу. Це моя стаття, ось тут є автор. Давайте я відкрию статті у новій вкладці. Як працювати з цими статтями ви можете подивитись у попередньому відеоуроці. А ось тут у нас є приклад. Ось тут у нас вказано, що автор є користувач Олексій. Ось тут ми бачимо, що це зареєстрований у Joomla користувач. Як працювати з користувачами ви можете дізнатись у попередньому відеоуроці. Коли ви створюєте якусь статтю, їй за замовченням додається ваш обліковий запис. Тут ви можете його змінити, але можна зробити так, що коли у контактах вказаний той самий обліковий запис, тобто користувач, ось він зв'язаний, то ось тут можна зробити на нього посилання. Для цього в налаштуваннях статей, в параметрах, слід включити посилання на автора. Вмикаємо, оновлюємо сторінку і бачимо, що автор став посиланням. Натискаємо і переходимо на сторінку контактів. Також ось тут можна змінити налаштування, наприклад, переадресацію на сторінку контактів. Що мається на увазі? Давайте подивимось ось тут. В контактах вказана сторінка контакту, сайт заданий. Оновлюємо сторінку тут, натискаю, і я переходжу на сайт автора, який було вказано ось тут. Також ось тут є електронна адреса, тобто пошта. Давайте я перейду назад. Якщо подивимось, зліва внизу ви бачите, що буде переходити посилання на Alexius Biz UK, тобто на сайт, який указано в налаштуваннях, але якщо у плагіні змінити на електронна пошта контакту, то буде відкриватись поштова програма, яка у вас налаштована за замовченням у системі, тобто на вашому пристрої, і буде надіслано лист ось сюди. Давайте я оновлю сторінку. Якщо я підведу, ось тут знизу змінилось посилання на Mail to і далі указана моя пошта info alexiusbiz. Тобто таким чином ви можете налаштувати, як працює цей плагін. За замовченням це переадресація на сторінку контактів, якщо вона була створена. Наступний плагін, за замовченням він теж увімкнений, це маскування адрес електронної пошти. Тут є декілька опцій, але подивимося, що це значить. Наприклад, ось тут у нашому тексті я додав пошту. Як працювати з цим редактором, ви можете подивитись у попередньому відеоуроці. Але бачимо, що це звичайний текст. Оновлюємо сторінку і бачимо ось тут, що це посилання таке ж, як було ось тут для автора, тобто, натискаючи на нього, буде відкрита поштова програма, яка у вас налаштована за замовченням у системі, і користувач зможе написати листа за цією адресою. Якщо подивимось у вихідному коді, то побачимо ось тут, що це не просто якась пошта, вона взята в додаткові теги, і це може зменшити вирогідність того, що спамери зможуть збирати адресу з вашого сайту. Але це такий невеличкий захист, тому знайте, що він працює за замовченням. Якщо треба, можна зробити текст без посилання.
Оновлюємо сторінку і бачимо, що це просто текст, але якщо подивимось, цей текст також взято в спеціальні теги, і це теж трошки завадить зловмисникам збирати пошту у вас з сайту. Але якщо ось тут зовсім вимкнути, зберегти, оновлюємо, то ось це тоді стає лише текстом. Тобто так буде зловмисникам простіше збирати пошту з сторінок вашого сайту. Наступний плагін «Зміст. Розрив сторінки». Давайте подивимось на приклад нашої статті. Ось ця стаття. Бачимо, який в неї заголовок у браузері. Ось він повний текст. Переходимо до її налаштувань. Як працювати з цим текстовим редактором, ви можете подивитись в попередньому відеоуроці, але я покажу декілька прикладів. Ось сюди ми додаємо розрив сторінки. Сюди ми вписуємо те, що буде у змісті або на вкладці, а ось сюди те, що буде у заголовку браузера. Я напишу, наприклад, приклад 1. Те ж саме я зроблю ось тут. Та зроблю для інших підзаголовків. Я додав декілька розривів. Звертаю вашу увагу, що не обов'язково додавати розриви десь біля заголовків, можна додавати їх будь-де, тобто десь у тексті. Я лише для прикладу зробив саме так. Зберігаємо і оновлюємо сторінку. Як бачимо, у нас тут з'явився зміст, а сама стаття була розділена на декілька елементів. Ось наступна сторінка. Ми бачимо, що ось тут з'явився приклад, приклад 1. Також ось тут є приклад 1, сторінка 2. Це те, що ми задавали. Давайте ще раз покажу. Ось тут назва сторінки. А ось тут відображається те, що ми задавали ось тут. І таким чином ми розділили великий текст на декілька маленьких фрагментів. Ось тут в налаштуваннях плагіну можна виключити деякі елементи. В нас пішов зміст, в нас пішло показати все. Ось тут не відображається і ось тут не відображається те, що ми задавали у якості назви сторінки. Якщо треба, можна приховати зміст зовсім.
Отут його не буде і появиться пагінація. Але вона буде працювати не між різними статтями, а між різними частинами однієї статті. Давайте я поверну все, як було. Також можна змінити сторінки на слайди, тобто зробити акордеон. Ось тут ми бачимо, що з'явився ось такий акордеон, і текст в ньому з'являється по натисканню на одну з назв. Те ж саме можна зробити, але вкладками. Ось наші вкладочки. Наступний плагін «Зміст. Навігація по сторінкам». За замовченням його увімкнено, залишаємо ці налаштування, як вони є. Давайте подивимось, наша стаття відноситься до категорії без категорії Uncategorized. Якщо подивимось, ось тут знизу ніяких перемикачів нема. Тепер давайте у налаштуваннях цієї статті змінимо категорію на блог. Давайте я збережу і подивимось, які у нас статті є у категорії блог. У категорії блог у нас декілька статей. Як працювати з категоріями, ви можете дізнатись з попередніх відеоуроків. Давайте подивимось, що стосується Uncategorized. Ось тут у нас вже нема статей. Тобто, коли моя стаття, приклад, була у цій категорії, тут була лише одна ця стаття. Але зараз ось тут у нас у блозі є моя стаття і ще декілька з демонстраційних даних. Тепер оновлюємо сторінку, спускаємося вниз і бачимо, що ось тут з'явилась кнопочка «Наступна». Вона переходить до наступної статті з категорії. Ось вони. Можна повернутися до попередньої. Ось тут можна розмістити ці кнопочки угорі. Ось вони, тут вони пішли, тут з'явились. Також можна змінити положення цих кнопочок, тобто не тут, а, наприклад, ось тут. Мені більш подобається за замовченням. Також можна вставляти не наступна попереднє, як ось тут, а заголовок статті. Оновлюємо і бачимо, що ось тут є заголовок статті.
Мені більш подобається наступна попередня. Якщо вам цікаво, як змінити ось ці надписи, подивіться попередній відеоурок, там є інформація про перевизначення мовних констант. І останній плагін, про який я хотів би сьогодні поговорити, це зміст голосування. За замовченням він вимкнений. Давайте я його увімкну. Якщо оновити сторінку, тут нічого не зміниться. Переходимо до параметрів, шукаємо ось тут голосування та вмикаємо його. Оновлюємо сторінку і бачимо, що в нас тут з'явився рейтинг. Можна проголосувати та оцінити статтю. Як бачимо, другий раз проголосувати не вдалося, але це можна виправити, очистивши куки в браузері. Також ось тут є можливість перемістити голосування під статтю. Ось воно. Та приховувати чи показувати кількість голосів. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною CMS. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!